Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Escape Tsunami for Brainrots. І, коротше, у мене дохід п'ятсот тридцять сім секстильйонів в секунду. Це реально багато. Давай зберемо все бабло і підемо в повільному режимі. Бо по факту сума реально велика. У мене прям секстильйони збираються. Це дуже круто. І ще у мене якісь нові бабки. А, це у мене шістдесят сім септильйонів. Це, коротше, щоб у мене вже баланс не був такий здоровий, то от придумали таку двіжуху. Так, радіоактивний івент у нас через, ну, скоро, і Celestial теж скоро. В общем, що ми зрозуміли з останнього разу? З останнього разу ми зробили собі за того секрет радіоактивного чела сто п'ятдесятого левела. І ми можемо попробувати зробити точно так же, тому що в мене є Emerald, Blood, радіоактивний секрет. Ми можемо взяти ще золотого. Ну, цього я взагалі можу продати, насправді. Він мені, типа, й не треба. Зверху в мене нікого нема. Рандомний івент з якимись фенами. Давай подивимося, що це за фени і що вони роблять. А чорт його пойми, що вони роблять. Ну, не до кінця я розумію, що вони роблять, но окей. Хорошо, мені по факту можна зібрати зараз багато кровавих челів. Іменно не кровавих, а секретів. Мені треба два для цього, два для цього, два для цього і два для цього. Ну, коротше, мені їх треба багато, мені їх треба вісім штук, це реально багато. Хвиля просто появилась перед моїм лицем. І це, звісно, капець. Ладно, давай сховаємося. Погнали далі, мені треба... Угу. З такою швидкістю в триста п'ятдесят це реально трохи стрьомно. Бігати і дуже-дуже незручно. Окей, для ребітха мені треба один дівайн мати. Ну, Divine, чорт його знає, де береться. Я от прям поки що не розумію. Скоріш за все, схрестити селестіалів треба. Ну, чорт його знає, диви, вакі вейви, такі якісь цікаві. Або то вони лагають, або чорт його пойме, що з ними відбувається. Ну, давай поки що підемо туди далі. <clears throat> Подивимося, що там взагалі, і наберемо кучу секретів. Секрети мені реально треба. Щас якась космік. Косміки ні. Косміки я вже носити не буду, ну його в баню. Магазин тут у мене нічого особо нового я й не бачу. Тут опять повільна хвиля, яку треба перечекати. Звісно, да. Це прям супер-супер жорстко. Плюс у мене тут, як я розумію, дівайнів вообще нема. Селестіалів у мене тільки три таких було. І все, їх ще є куча, але у мене їх нема. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Steal a Brainrot, Escape Tsunami for Brainrot, дев'яносто дев'ять ночей в Форесті та багато інших. Переходь по посиланню в описі та ставай найкрутішим в своїх улюблених іграх. Їх ще є куча, но у мене їх не було. О, так, Wacky Wave, давай тут пробіжимо, тут супер slow. Отако ми біжимо сюди. І тут мені треба набрати секретів. Реально багато. Спробую понабирати. Тут ось є чел. Я його підібрав, чи то хвиля якась заспавнилась, чи що то ще відбулося, але мені прийшлось сховатися, коротше. Як сховатися? Так, двадцять шостий рівень, мільйони дає. Ну, окей, погнали. <laughs> Мені тепер опять треба вернутися туди назад, підібрати там ще секретів, бо я що то... Щось я вообще провтикався. Ну окей, то не сама велика проблема. Давай отако пробіжимо. І мені надо, мені надо ще, но тут хвиля мені реально не дає це зробити. Давай ще отако, отако, Отако. Фух, встиг сховатися. триста п'ятдесят швидкості, це реально дуже багато. Тут ще через три секунди щось відбудеться. Ага, появився стовп води, я поняв. Так що чотири в мене є, мені б ще? Мені б ще. Я візьму, напевно, максимум, що я можу взяти. Да, ну я вже перепригую оцю всю двіжуху, я навіть не знаю, що мені ще робити з такою швидкістю. Це реально величезна швидкість. Оцього ще візьмемо і почекаємо оцю lightning хвилю і за нею прям підемо. Правда, я її реально доганяю. Да, це, звісно, крепко. Головне в ню не втаранитись, у мене дуже багато брейнротів, і ми їх всі принесли. Хорошо. Давай, знаєш, як зробимо. Ми зробимо все дуже хитро і дуже м, в той же час плюс-мінус розумно. Щоб у мене не появився чел з поганим левелом, я просто візьму і чуть-чуть, так сказати, прям чуть-чуть капітку їх е, прокачаю. Тому що як же ж я їх можу не прокачати? Бо якщо вони будуть не прокачані, вони будуть приносити прям реально мало бабла. А, нажміть на кнопку, щоб більше апгрейдити. О, хороша обнова, чуєш? Оце, оце прям прикольно. Головне вчасно зупинитися. вісімдесят другий, ну, оце, в принципі, нормальні левела, плюс-мінус, бо, ну, його в баню, воно не хочеться мені засовувати туди прям нубських челів. Нубських можна було би засовувати, але тоді в мене і нубські будуть крафтитись, правильно? А якщо я можу просто прокачати і получити там сто п'ятдесятого левела, то, звісно, хотілося б отримати сто п'ятдесятого левела, це було б дуже круто. Я, правда, не знаю, які левела треба туди засовувати, щоб сто п'ятдесятий получити, я вже й забувся, но, мабуть, величенькі. Вообще, по-хорошому, десь в районі сотки, щоб всі були. Щоб в районі сотки вони всі були, я, напевно, на соти їх всіх і повикачую. Прям, щоб на сотку, кстати, їх викачувати, треба багато бабла. Ладно, давай. Шуруємо, шуршим. У нас уже двадцятий, двадцять п'ятий, двадцять дев'ятий. Коротше, хорошенько воно прокачується, не треба особо багато клацати. І все дуже-дуже даже хорошо. дев'яносто дев'ятий сотий є. І останній чел. Самий нубський восьмого рівня був, ну, що поробиш. Ми і таких можемо прокачати, це взагалі не проблема. дев'яносто п'ятий, шостий, восьмий, дев'ятий. Все, сотий є, всі сотого рівня. Давай їх всіх попідбираємо. Їх треба всі позабирати звідси і позасовувати їх всі в крафт-машину. Тільки в крафт-машину їх треба теж засовувати максимально правильно. Спочатку ми візьмемо що? Нам треба тебе теж на сотий, тебе на сотий. Ти в нас теж маєш бути сотим, ти взагалі сто п'ятдесятий. І, кстати, тепер тебе можна качати ще далі, і це обалдеть їх багато коштує. Ну, і тебе ми прокачаємо теж на сотий. Хорошо, давай спочатку зробимо ми це все з радіоактивним, певно. У нас, кстати, радіоактивних прям реально багато. дев'яносто восьмий. Все, вони всі сотого рівня. Давай візьмемо одного радіоактивного. Пішли, попробуємо. Засовуємо сюди секрета, засовуємо сюди секрета і засовуємо сюди радіоактивного чела. І получимо крафт. Бем. Все, в мене сто шістнадцятий получився. сто шістнадцятий це прям, ну, ти знаєш, не сказать би, що дуже круто. Не сказать би, що дуже круто. Давай ще отако. Отако крафт. А, надо ще почекати. Почекати. У нас кулдаун, ну окей, у нас ще є буде два чела, ми ще, якщо що, зможемо їх сюди доставити, докрафтити.
Тут ще є просто вдача, вона якось піднімається помаленьку, но мені сказати, що дуже жорстко. Так, давай попробуємо скрафтити. Радіоактивний сікрет сто двадцять дев'ятого левела. Ну, нормально. Нормально, так як він був сотого, став сто двадцять дев'ятого, то в принципі нормально. В принципі нормально, сто двадцять дев'ятий рівень, це так-то багато. Це так-то реально багато. Ти мені даєш сіки вообще. Ти мені даєш сорок п'ять сіксильйонів в секунду, ти мені даєш квантильйонів двадцять шість, цей дає, звісно, більше, цей дає менше, хоч не Celestial, і цей дає ще менше, бо він взагалі не прокачаний. Я би їх, звісно, всіх би попрокачував з кайфом, но проблема в тому, що мені треба якось, якось це все так організувати, щоб все було максимально хорошо. Так, ти сто двадцять дев'ятий, давай тебе підберемо і теж попробуємо сюди засунути. Бемц, бемц і бемц. Отако крафтимо. Тут, походу, все треба через крафт. Секретний радіоактивний. сто п'ятий рівень. Ну, вообще слабенько. Слабенько скрафтилось. От прям реально мега слабо. Що я даже і не знаю. Ну, прям ультра гіга слабо. сто десятий рівень. Давай тебе на сто десятий підкачаємо. Хватить мені мощі? Хватило. Хорошо, тебе на сто десять. Так, їх всіх я можу докачати, поки не буде писатися оцей бакс. Оце я можу точно зробити з впевненістю і не потрачу на це дуже багато грошей. Це сто відсотків. І тим самим буду заробляти ще більше бабла. Вкидуватись в це, звісно, потрібно. Так, бем, і сюди теж закидуємо кучу бабла. Отако, хорошо. По факту ми заробляємо ще більше тепер, ну, по-перше, у нас радіоактивний івент через три хвилини. По-друге, у нас Celestial буде через п'ять. І ми і на те, і на друге попадаємо. Кстати, сексільйони можна сюди засунути, апгрейднути базу. Чисто подивитися, що воно тепер з себе представляє. Тепер у нас появився ще один поверх, четвертий уже. І ми, так сказати, непогано спрацювалися. Ну і саме головне, коли буде радіоактивний івент, нам треба пройти оцю івент. Пропригати. Плюс мені треба купити швидкості, ну, блін, я не знаю, надо воно мені, мені тут просто для ребітха надо Divine один. Де взяти Дівайна? Я вообще не розумію. Вейв машина за хвильки. Хвильок у мене ноль вообще. Спіни. Тут теж голда надо. Де брати голду? Ну нічого ніде не написано. Оцього я прям поняти не можу. Ну що, саме головне мені дочекатися просто радіоактивного івенту, а там далі бистренько його пройти. Покрутити роли, бо я тоді не покрутив, вроді я як не встиг. І побачимо. Можливо, я виб'ю нових класних брейнротів. Кстати, у мене ребітха все двадцять три. двадцять три ребітха, жесть. Багато зробив. Але тут у чувака п'ятнадцять тисяч швидкості, в цього десять. Щоб попасти в топ, треба п'ять тисяч швидкості. Ти представляєш, наскільки він швидко біжить? Він же ж не може вообще проходити гру. Ну, сам по собі з такою швидкістю. Це ж Unreal просто. <laughs> Це ж сто відсотків просто нереально. А отут чуваки просто мега заробляють багато бабла, прикинь. сто п'ятдесят три мільярда оцих коїнів. У мене таких триста шістдесят, триста сімдесят шість всього на все. <laughs> Це просто капець. Короче, як ви написали мені в коментарях, дівайнів можна получити з Lucky Block. Плюс у нас зараз буде радіоактивний івент, і давай відразу пройдемо чуть-чуть далі, щоб потім не чекати ці хвилі. Да, хотів я пройти, щоб потім не чекати, а відбулося просто те, що мене завалили хвилі, бо я не встиг пригнути в яму. І отут, по ідеї, буде проход.
Ну, я не впевнений, чи точно тут, але зараз ми перевіримо. У нас прямо зараз, по ідеї, має початись івент. Не пам'ятаю, на якій саме е, локації він спавниться, на легендарці чи ні. І так, радіоактивний івент, complete hide obby, collect радіоактивні коїни. Ось отут він. Після легендарного спуска він. Давай підемо сюди, бистренько його пройдемо. Так, радіоактивний лакіблок spawn. Все, у нас ще спавняться радіоактивні лакіблоки, це дуже добре. Бо за те, що чуваки радіоактивні, за це додає ще прям хороший бонус до бабла. Це прям реально дуже круто. Давай бистренько пройдемо лакіблок. Цей режимчик. У мене є десять коїнів, а чого у мене тільки десять? Мені що, за проходження не давало коїни? А де їх тоді мені брати? Раніше їх давало за проходження. А ще раніше вони просто на карті спавнились, та їх бігав, підбирав. І по факту мені дали радіоактивний блок. Давай подивимося. Мені може випасти тут щось круте. Тут може Divine випасти. Випав секрет. Я поняв. Як зазвичай. Давай зараз затестимо, дадуть мені ще один лакіблок чи ні? Оце мені прям хочеться дізнатися. Бо я можу так покрутити лакіблоки. Ну, режимчик ще буде йти чотири хвилини. Я зараз цілі чотири хвилини можу ходити, проходити оцю двіжуху. Плюс там, звісно, ще заспавниться Celestial. Я би дуже сильно хотів би його теж забрати. Бо Celestial — це реально імба. Це, звісно, не Divine, ну, блін. Celestial є Celestial. Так, Celestial якраз заспавнився, йди бистренько, мені лакі блока не дало, хвиля радіоактивна, з якої, кстати, коїни й сипляться. Тепер це іменно так і робиться, і мене задавило просто-напросто. Так, хвиля, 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 хвиля. Так, почекай. Так, wacky wave и, wacky wave и, куча, куча просто хвиль. Як тепер дойти? З цим івентом? Ще й на віпку нажимається, як дойти? Так, давай сюди. Звідси ще щось придумаємо. Ні, повільна хвиля, ні. Медіум хвиля, давай ще, давай. Ну давай, точніше, щоб не було хвиль, я не хочу хвилі. Так, коїна заберемо. Я сподіваюся, що мене щас не задаве. Дуже велика швидкість, я не можу проходити нормально. Так, хух, спустився, супер. Мені до Celestial. До Celestial попробуй з цими хвилями взагалі дойди без віпки. Тут супер Unreal. Пора купувати віпку, ну, що поробиш? Да, та ми тут і не проходимо. Фастова хвиля біжить. Це прям крепко. Так, супер slow, радіоактивна хвиля. Помаленьку коїни сипляться, але їх сипеться прям ультра мало. Раніше їх було дуже багато, і вони давались просто так. Так, отут ми проходимо. Потрібно хоч по чуть-чуть далі проходити. Тут якась штука є. Блін, мені треба було пройти далі все-таки, а не ходити, дивитись на цю тему. Давай сюди. Де, де Celestial? Celestial аж там. Блін, це капець. Я встигну забрати? От зараз би встиг, звісно. Но Wacky Wave вибігла. Радіоактивна хвиля. Блін, будь ласка, Celestial, хочу, хочу забрати Celestial. Тікаю. Хорошо. Радіоактивний міфічний лакіблок? Це не Celestial? В смысле міфічний лакіблок? Не поняв вообще нічого, ну ладно. Вообще нічого не поняв. Що мені тепер робити? Я думав, я взяв Celestial. Я ще й упав. Все, хана, не буде цього лакіблока. Да, не буде. Ех, провтикав я все. Все просто протринькав. Все просто провтикав. Я не знаю, як я так. Ну, ну тільки я так міг. Просто на рівному місці впасти. Ладно, я можу спін покрутити? двадцять. Блін, мені не хватає. Свалюю. Все, кручу спін. Тут вроді може випасти щось толкове, ні? Не пам'ятаю, що, але щось може випасти. Лакіблок радіоактивний. Random Celestial. О, Random Celestial! Дук-дук-дук. Оце хорошо. Радіоактивний Celestial.
Супер. Блін, ну коїни, значить, є сенс собирати, просто бігати. Є сенс собирати коїни. Коїни прям є крепкий сенс собирати. Так, все. Івент кінчився, коїни вже більше я не потрачу. А, да, остання радіоактивна хвиля, як я розумію, летить. Точніше, не летить, а як я правильно сказати, пливе. <laughs> Ну, чорт я знає, ну коїни вона вже не лишила. Хорошо. Є у мене секрет радіоактивний, є у мене Celestial радіоактивний. А, хорошо. Так, давай ми, знаєш, що зробимо. Нам треба когось тут поміняти. А кого би поміняти? Кровавий, радіоактивний. Ну, радіоактивний таке відчуття, наче мега крутіше, чим даже адмін, електрик. Ну, але не факт, що він крутіший. Ладно, давай поміняємо його за цим і відразу тебе нормально прокачаємо. Ти на першому левелі все на все. Ми в тебе вкинемо прям багато бабла. Дук-дук-дук. Давай тебе прокачаємо, подивимося, що ти можеш. І ось, наприклад, твій брат радіоактивний сто п'ятнадцятого рівня дає Q D. А ти даєш Q N. Це ж уже набагато крутіше, як я розумію. сто п'ятнадцятий level, давайте качнемо. Блін, сто шістнадцятий. Ну ти все одно був крутіший. Ну давай ще вкинемо в тебе бабла, прям реально багато. Засунемо сюди почти всі свої гроші. сто двадцять четвертий Q N ти даєш. Ти даєш теж Q N на сто шістнадцятому, Q N сто тринадцять, Q N теж. Ну, короче, блін, ти трошечки наче й даєш. Но чорт його знає. Не сказать би, що ти прям мега жирний. От прям реально не сказать би. Плюс е, вдача у мене потихеньку помаленьку піднімається. У мене є кровавий секрет, у мене є радіоактивний секрет першого левела. Ну, перший левел це не серйозно. Блін, а що якщо взяти хайпанути і взяти ось цього, наприклад, і когось із цих, і попробувати їх з'єднати? Блін, може Селестіалів з'єднати? Ну, Дівайн вообще так не випадає. Секрет, секрет. Давай ще одного ось секрета візьму звідси. Ось цього, наприклад. І засунемо ці всі три штуки сюди. Отако бем, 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 крафт. Поїхали. Я получив просто радіоактивного секрета. Ну, понятне діло, да. Просто якийсь раз я получив так Селестіала, понімаєш? Я то получив прокачаного чела, в принципі, мені нема чого жалуватись. Я потратив, кстати, кровавого чела, Блад. Але що поробиш, це таке діло. В общем, будемо пробувати далі прокачуватись. Можна прокачати і базу поки що, хоча вона мені не сильно там треба. Мені далі, кстати, ребітки ще й треба, щоб її прокачувати. А треба мати дівайна на базі, а він випадає тільки з лакіблока, як мені сказали. Або зі спині. Де мені цю голду брати, я ще поняття немає. Коротше, ще капець. На цьому завершувати. Всім пока.